Центр міста, двадцять сотин землі. Продається будинок от такої величності і на такій ділянці. Ну що, йдемо дивитися? Пішли. Територія гарна, доглянута, сосни, багато зелені. Тут просто хочеться дихати і дихати на повні груди, тому що будинок величний, має п'ятсот шістдесят квадратів, є шість окремих кімнат, можна зробити і до десяти, якщо є, як кажуть, бажання і потреба в цьому. Будинок знаходиться на підйомі. Подивіться, яка краса і який краєвид вам відкривається. І ще вхід у будинок може бути з цієї сторони. От такий він по величині. І зараз вам ще покажу задню частину двору. Нагадаю, що двадцять сотин землі. Зелено, весна на дворі, можна втілювати свої самі-самі круті ідеї. Діляночка у нас іде отут, де стовпчики, бачите, тут закінчується ділянка. Але ззаді неї є ще участок, який продається. Кому мало землі, можна його збільшити. Тут у нас задня частина будиночку, вихід на терасу є з кімнати, вихід на терасу є з кухні, і ще з двох кімнат є вихід на балкон. От така краса у нас продається. Підійде дуже добре під будинок, наприклад, там престарілих, хто хоче бізнес відкрити, можливо, під якусь клініку. Кого цікавить покупочка даного будинку, нагадаю, що це практично самий центр. Телефонуємо і йдемо дивитися. Чекаю вашого дзвіночка.